У Вінниці розпочали капремонт каналізації та системи водопостачання багатоповерхівки по вулиці Олега Антонова, 42. Там планують замінити старі чавунні труби сучасними поліетиленовими. Роботи виконують, щоб у майбутньому запобігти аваріям у системах, які стали ненадійними. Після їх завершення працівники мають заасфальтувати ділянки, де проводилися земляні роботи. 2 липня у проміжку часу між 9:00 та 19:00 на Малинівському родовищі гранітів, яке розташоване в селі Малинівка Жмеринського району, буде проведено масовий вибух для подрібнення порід. Жителів Вінницького району та Літина просять зберігати спокій. У Вінниці судитимуть кіберзлочинця за крадіжку даних з банківських карток іноземців. З 2017 року він створював і продавав шкідливе програмне забезпечення для викрадення персональних даних з телефонів. Потім він зайнявся фішингом, використовуючи замасковані посилання і спеціальні сайти для крадіжки банківських даних мешканців Канади та США. Викрадені дані він продавав за криптовалюту, легалізувавши в Україні близько 3,5 мільйонів гривень. Йому загрожує до 6 років позбавлення волі з конфіскацією майна. На Вінниччині бійці ДСНС за добу ліквідували 18 пожеж в природних екосистемах. Горіли суха трава, очерет та сміття у Вінницькому, Жмеринському, Гайсинському та Могилів-Подільському районах. Вогонь опалив понад 10 гектарів ґрунту. У Вінниці за мужність і відвагу, самовідданість і високий професіоналізм, сумлінне виконання завдань за призначенням в умовах воєнного стану відзначили кращих рятувальників області. Понад 20 надзвичайників отримали почесні грамоти. Ще 4 офіцерам вручили спеціальні звання.